Є знижки на Отривін спрей 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Грейдера більше немає. З болем повідомляємо, що 19 березня раптово обірвалося життя 61-річного Віталія Лашевича, ветерана війни та колишнього військового 205-го батальйону Територіальної оборони України. Саме його наш колега півтора місяці тому помітив у метро, коли він просив у небайдужих перехожих гроші на життя. Згодом ми, українці, назбирали на його лікування та покращення умов життя 1,5 мільйона гривень за лічені дні. 20 березня мав вийти зовсім інший матеріал, де грейдер жартував, що тепер він мільйонер, і розповідав, куди збирається витратити гроші. В пам'ять про Віталія Лашевича ми хочемо розповісти про його плани та мрії, яким здійснитися тепер, на превеликий жаль, вже не вдасться. З вами новини TSN.ua, я Ліна Туришин. Усі деталі цієї історії розповім за мить.
300 гривень, вибачте, мені виділяють. Це можна і на їжу, і на лікарство. Я не прошу кожен день людей. У мене коли квартплата, чи що, тоді мене підпирає просто, що нема виходу. Я реагую на це, скажу чесно. Це не нам должно бути стидно. Це не мені, не. Ви знаєте, скільки зараз таких, як я, які хлопці поза штатом взагалі 540 гривень получають. Як у мене кажуть побратими: "Дід, ти на фронті не погиб, то там з голоду хочуть, щоб помер". Розумієте, це стидно повинно бути не нам, а владі. Не подумають про солдата, як говориться, не тільки під час війни, а після війни. Що він прийшов каліка, як йому жити? Якби руки не боліли, я зміг би. Щось заробити зміг би. Це виходить, як людина друга сорту. Як на фронті ти можеш все, а з фронту приїхав — нічого.
Не вагаючись і попри свій поважний вік, він став на захист України одразу після початку повномасштабного вторгнення. Тоді Віталію Лашевичу саме виповнилося 59 років.
Я вам скажу перше. Я тут родився, і мене як батьки вчили, де пуповина, туди ніхто не має права вступати. Мене похоронено в Бучі мама, брат, сестра. Повинно, щоб дитина з дитинства знала не історію з книжок, а переказу дідів, батьків. Мене тато воював у польській армії, Другу мирову. Мене тато 905 року. Мама була в концлагерах, ну, у німців. Тобто я з дитинства знав, що таке, коли на твою землю хтось заходить. А я захищав Честь і пам'ять дідів і прадідів. Мене нагороді за поранення, орден за мужність і ветерана війни.
Спершу оборона Київщини. За словами побратимів, Віталій Лашевич був одним із кращих мінометників. Пройшов усі найгарячіші точки фронту. Важкі бої за Лиман, Соледар, Бахмут, Сєвєродонецьк, де отримав важке поранення. З лікарні Віталій буквально втік, не дочекавшись повного одужання, та продовжив знищувати окупантів. І навіть на свій день народження влучив у склад боєприпасів ворожої армії, що стало для нього найкращим подарунком. Побратими Грейдера пам'ятають його сміливим і відважним воїном. Він їх навчав та дбав, як про власних дітей.
Не долічившись, я з госпіталя, будемо говорити, щоб не втікти, то мене забрали. 5 червня в мене по документації день народження, і мене вже, як вік 60 років, сказали, що додому.
Але після фронту життя Грейдера перевернулося, коли за рішенням ВЛК та за граничним віком він був виведений поза штат і звільнений з військової служби. За логікою, людина, яка нас захищала, мала отримати би гідне життя. Натомість екс-військовослужбовець зіштовхнувся з пеклом бюрократії та опинився сам на сам зі своїми проблемами.
Коли прочитав вперше, там навіть не було за поранення написано, що пов'язано з захистом батьківщини. Як я можу проходити службу, як я прийшов на захист батьківщини із перших днів?
Наш колега, режисер монтажу Ян зустрів Віталія Лашевича в одному з переходів метро, де грейдер просив кошти на ліки та їжу. І, як виявилось, колишній військовий не міг ніяк отримати відповідні документи, щоб податися на МСЕК та отримати виплати.
Мені об'яснили, що є можливість отримати групу.
Але треба всі ці документи.
Да.
Підписники TSN.ua та небайдужі люди буквально за тиждень назбирали грейдеру 1,5 мільйона гривень. Багато хто з вас просив передати йому, що він не сам, що українці поруч, дякували та бажали якнайшвидшого одужання. І в другу річницю повномасштабного нападу Росії на Україну 24 лютого ми поїхали додому до Віталія. Маленький будинок, природа та багато собак, яких чоловік врятував з фронту. Одну з них назвав Соледар на честь міста поблизу Бахмута, в обороні якого безпосередньо брав участь.
Привіт, Соледар!
Розкажіть нам про цього песика трошки, якщо можна.
А їх привезли 4 штучки.
І українці зараз стають на ваш захист. Вони просили дуже подякувати вам за те, що ви зробили для нашої країни, за те, що ви вберегли Київську область, за те, що ви ризикували своїм життям і так довго були на фронті. І вони назбирали вам 1,5 мільйона гривень і передали, ми вам передаємо цей прапор.
Дякую.
Так називалася наша банка, на яку ми збирали гроші за честь.
Ви говорили багато про те, що ваше ім'я і честь має велике для вас значення. І тут ми написали слова, які вам українці писали, передаючи ці кошти. Вони писали: вибачайте, що суспільство, яке ви захищали, не може захистити вас. Ви не один від побратимів, ми побратимів не кидаємо, хоч і разом не служили. Дякую вам від всього серця, Грейдеру, за честь і гідність, за те, що ви зробили для нас. Хай це залишається з вами.
Я дуже вдячний людям, які збирали ці гроші. Я, в свою чергу, з вашого дозволу, розпоряджусь з ними на фронт. Я як собі суму маленьку оставлю, щоб протягнути це время, щоб більш не звертатись до людей. А остальні кошти я відправлю на фронт. У мене зараз артилерістам потрібно 2 джипи. Я зразу ж тільки будуть кошти, з людьми поїдемо, візьмемо і зразу відправимо 2 джипи на фронт. Плюс тепловізори. Ну, мені хлопці напишуть, що потрібно. З дозволу людей, дякую вам, що ви звернули на це увагу. Ці кошти підуть на нашу вільну Україну. Мені просто сказали, що об'являть збір. Ну, я не розчитував на суму. Ну, це нічого, це буде допомога моїм побратимам теж. Дякую вам всім людям. І вам спасибі, що ви взялись за це діло, особливо Яну. Ми з ним саме перші познайомилися. Ну, ти бабушка. Я бачу, іди полотенце принеси. Бабушка. Це я був у Павла хірурга, да? Ну, нейролога, так само, в інституті. Він сказав єдине, якщо вона увеличилась, тоді будемо щось думати. Якщо не увеличилась опухоль, каже, лучше в голову операцію не робити. Бо Бог я знає, що може. Хоч ми кажемо, современна медицина, каже, у вас вже возраст, це вже каже, не років 30-40 людині, а мені вже за 60.
5 березня ми офіційно передали усі зібрані кошти Віталію Лашевичу. Чоловік мріяв облаштувати свій будинок, який йому придбали його ж побратими, і планував допомагати бійцям на фронті.
Знаходимося з нашим захисником Віталієм Лашевичем Грейдером. Нарешті ми підписали договір, щоб передати кошти, які назбирали українці для нашого воїна. Це 1 мільйон 583 тисячі. Дякую всім українцям в нашій країні, поза країною, які долучились до цього збору. Всіх любимо.
Віталій Грейдер мав хворе серце, пухлину головному мозку та проблеми зі спиною. Ми знайшли йому лікарів, які були готові допомогти з лікуванням абсолютно безкоштовно. За кілька тижнів до смерті в Грейдера був передінфарктний стан. Він викликав швидку медичну допомогу, а згодом йому встановили 2 стенти для серця.
Так звані металеві каркаси. Своєчасне встановлення стента може запобігти виникненню інфаркту. А якщо інфаркт вже стався, імплантація стента у просвіт судини може врятувати життя. А вже 20 березня захисник мав починати лікування пухлини головного мозку. За кілька днів до цього він приїхав у Київ та проживав у свого друга. Однак ввечері, 19 березня, його життя раптово обірвалося. Точні причини смерті наразі невідомі. За справу взялася поліція. Всі деталі стануть відомі після розслідування. Ми щиро вірили, що життя нашого захисника ось-ось зміниться на краще. На жаль, ця історія не має хеппі-енду, але ми закликаємо не проходити повз, коли бачите людину у біді, і обов'язково підтримувати наших захисників зараз, аби потім не було запізно. Вічна пам'ять Віталію Лашевичу.